Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні в місті, де я зараз мешкаю, це Гютерсло, проходить інтернаціональний день. Це свято «Жити разом в Гютерсло». І українська діаспора теж сьогодні представляла свою країну. До початку ніхто не знав того, що сталося в Чернігові. Але дівчатка зібралися і те, що готували, показали. Зараз показує Турція свою країну.
Це наші красуні. Ось такий стіл вони приготували. Навіть тут ми підтримуємо Україну. Дівчатка, привіт Україні! Передаємо. Наші красуньки. Погляньте, які вони гарні. Дякуємо їм, що вони згодилися позувати. Слава Україні!
Але ж і Україна багатонаціональна країна. Поряд, поряд мешкають грузини, армяни, азербайджанці. І все це ми називаємо українцями. Ми приїхали всі разом з країни, яку знищують наші, скажімо так, друзі в лапках, брати, старші чи сестри, не знаю, хто вони там нам. Дівчатка дуже постаралися. Українська кухня користувалася великим попитом. Її голубці, вареники, це все, ну, на ура розліталося, тільки встигали приносити каструлі з готовою їжею, і під палаткою українською завжди було багато людей. Дякують, дякуємо всім гостям української кухні за те, що вони вибрали українську кухню. Інтернаціональний день продовжувався і далі, але я знімала тільки українців і, і підтримку українців. Сьогодні ще проходив фестиваль вуличної їжі, але це було в іншому місті, далеко, далеченько, скажімо так. І на вулиці було дуже жарко, спекотно. І я від, заради оцього свята, щоб підтримати українців, я прийшла і вирішила зняти, щоб не було. Туди вже я не пішла, вибачайте, і всі е, Культури, які представляли свої країни, я не знімала, тільки український виступ. Він є, можливо, я завтра змонтую і вже завтра тоді поставлю його. А сьогодні буде ось такий маленький вступ і презентація української діаспори в місті Гютерсло. Я дякую всім за підтримку, дякую, хто зі мною. Кому цікаво, заходьте на мої відео, на мій канал, дивіться, коментуйте, залишайте вподобайки. Я завжди рада новим друзям і коментарям. Бажаю в цей день Україні якнайшвидшої перемоги, щоб мирне небо засяяло над рідними полями, щоб воно було золотавим і багатим, як завжди. Мирного неба тобі, Україна! Дякую за увагу. До зустрічі у майбутніх відео.